До джерела сліз
твоїх поток ісповідання злучив ти, і купіль духовну вчинив ти, Харитоне преподобний, і в ній умиваєш прогрішення, і чистими представляєш Владиці Богу всіх тих, що з вірою творять пам'ять твою. Тому моли Христа Бога, що спаслися душі наші.
Слава Отцю і Сину і
Святому Духові. Насолодившись богомудрій повздержністю, і плоті твоєї пожадливість приборкавши, явився ти, як той, що виростає вірою, і як дерево життя посеред раю процвів ти, всеблаженний священніший.
Харитоне І нині,
повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвам невсипущу Богородицю і в заступницях незамінне уповання, грібі умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.